На лінії вогню. Вогню. Воєнна аналітика з Іриною Сампан.
Вітаю! Це програма «На лінії вогню». Воєнна аналітика з Іриною Сампан. Щовипуску ми говоримо з авторитетними бойовими командирами і командирками, аналізуємо ситуацію на фронті і обговорюємо найгарячіші бої та операції. Гість сьогоднішнього випуску – начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Розмову з очільником розвідки ми почали з багаторічної спецоперації ГУР зі звільнення українських жінок з таборів для біженців у Сирії, які жили під терористами Ісламської держави до її розгрому. Спецпризначенці ГУР нещодавно повернули останню громадянку України і її дітей додому.
На лінії вогню.
Отже, Кирило Олексійович, хочу вас запитати, наскільки масштабною була ця операція з повернення українських громадянок з Сирії, скільки людей і ресурсів були задіяні для того, щоб це здійснити?
Масштабна, думаю, що ні. А от е, складною, довгою і такою нервовою точно вона була. Це причина досить таки проста. Це все зайняло у нас майже п'ять років, трошки менше, але чотири з половиною точно зайняло. Багато перемовин, багато ну, різного роду, скажімо так, ситуацій, в тому числі досить таки небезпечних для життя. Та й, в принципі, регіон, коли ми почали цим займатися, ну, не, не найкращий, скажімо так, і не найспокійніший був у світі. У світі. Крім того, саме питання досить таки складне, тому що ви, мабуть, знаєте, що з себе уявляє, насправді, уявляють такі табори на території Сирії. Тобто це величезна територія, в якій, ну, шатри, давайте так це назвемо, палатки, шатри, якісь малозрозумілі споруди, які огороджені колючим дротом і вишками з охоронцями. А всередині, якщо вдень ще охорона інколи там може щось зробити, але вночі там починається своя влада. Тому історії ці досить такі складні. Для тих, хто це пережив, багато в чому трагічні, треба теж це прямо казати. Але зрештою нам вдалося, ми повернули абсолютно всіх наших громадян, які перебували в полоні. А це інакше як полон назвати неможливо.
В центральній в'язниці Іраку ще залишаються принаймні дві наші громадянки. Вони мають реальні вироки, на відміну від цих жінок в таборі. І е, кажуть, що ну, важче буде їх витягнути, тому що Ірак не хоче їх віддавати. Чи буде ГУР цим займатися і чи є у вас якась стратегія з повернення?
Знаєте, я вам скажу, що свого часу у двадцятому році ми витягли трьох людей з території Іраку, скажімо так, з напівконтрольованих територій, з гірської місцевості, просто з печер. От їх тримали в печерах.
І теж всі казали, це неможливо. Але, зрештою, вони вже давно тут.
Можете розказати детальніше?
Ні, це було вже давно.
Це цивільні були, правильно?
Да, це вільно. Це було давно. Тож, думаю, що і тут шанс у нас є.
Які наші можуть бути інтереси в цьому регіоні? Я маю на увазі в близькосхідному регіоні, Курдистан, Сирія, Ірак. А от хлопці, наприклад, розказували, що очевидно, що Росія там дуже так міцно укорінена, тому що вона проти будівництва трубопроводу там до Європи, так, і вона захоплює всі сфери впливу. Чи можемо ми потягатися з цими гравцями в регіоні, які там вже давно, і які можуть бути наш, у нас там інтереси?
Ну, ви в вашому питанні, в принципі, закладена одразу відповідь. Це геополітика. Да, ми не можемо тягатись з росіянами чи з Китаєм, Сполученими Штатами, якщо хочете, там, в питаннях трубопроводів. Ну, це марна справа, повірте мені. У нас нема тих коштів, у нас нема м, такої стратегії навіть, мабуть, нема. Це правильно можна так казати. Але ми, поважаючи себе держава, і ми теж маємо свою і національну стратегію, і національний інтерес. І, зрештою, ми маємо працювати на отримання ринків збуту для нашої продукції, бо без економіки нічого не буде. Ви ж розумієте, що платити зарплату, пенсії, платити зарплатню військовому, купувати бойову техніку, набої купувати – це ж все гроші. Без економіки нічого неможливо. Це перше, що я хотів би сказати. Друге, ми на системному рівні знаходимося в протистоянні з нашим противником, яким, безумовно, на даному етапі є Російська Федерація. Тому для нас важливо, ну, скажімо так, створити їм максимальні проблеми для наповнення їх бюджету, як мінімум. Нехай відволікають свої ресурси, сили, додаткові кошти на забезпечення самих себе, на охорону самих себе, на багатомільйонні хабарі різним, скажімо так, чиновникам всіх регіонах, які з різних міркувань починають їм інколи відмовляти чомусь. Ну, от так ми і працюємо.
Якщо говорити про ту ситуацію, яка зараз відбувається на Близькому Сході, загострення конфлікту між Ізраїлем і Іраном, як це вплинуло і чи вплинуло на співпрацю Ірану з Росією? Ті поставки, ті договори, які були, вони якось порушилися, можливо, ну, те, що, звісно, стосується нас всіх, цікавить про шахеди і так далі. Щось змінилося з того, що сталося в Ірані, чи, в принципі, так все і працює?
Ну, мені жаль вас розчаровувати, але Російська Федерація не так сильно залежить від поставок з Ірану.
З Ірану, зрештою, більшістю йдуть тільки компоненти, здебільшого це пороха. Да. Трошки уповільнився цей процес, але він серйозно, ну, скажімо так, ви його серйозно не побачите, цієї затримки і уповільнення. Шахеди вже давно почали виробляти в Російській Федерації, тому ні. Відповідь проста. Всерйоз це ніяк не відобразиться.
А навпаки, Росія може якось значно допомогти Ірану? Чи це тільки от словесні підтримки, що вони зараз роблять?
Питання знову філософськи починається. Чи може вона суто технічно? Да, суто технічно може. Чи зробить вона це? Ні, не зробить. І цьому пояснення якраз в площині геополітики.
Ви, до речі, в інтерв'ю Warzone сказали щодо шахедів, що Росія починає в ка ен де ер, вони передали свої технології, щоб там виробляти шахеди типу...
Да. Знаєте, це така цікава, така цікава ситуація. Цей шахед, він як кочівник якийсь. От він з Ірану перейшов в Російську Федерацію, а тепер з Російської Федерації вже якби під назвою не шахед перейшов у Корейську Народно-Демократичну Республіку.
Так, і зараз лише це на, тільки на рівні договору, чи вже якісь, не знаю, поставки є
Та ні, вони працюють швидко, повірте мені, на жаль. Ні, ще ви маєте на увазі поставки з ка ен де ер в ер еф?
з ер еф, ка ен де ер?
З ер еф ка ен де ер вони трансфер технології роблять.
Так.
Вони не шахеди передають, вони передають технологію, обладнання і так далі. Налагоджують там виробництво.
Але є вже ця передача.
А вже ж.
Але от я не зовсім зрозуміла з інтерв'ю, тому хотіла поточнити, тому що ви сказали про загострення між Південною і Північною Кореєю, тому що Північна Корея може використовувати ці шахеди в своїх особистих цілях.
Ні, це не загострення, а це погіршення безпекового середовища називається.
Погіршення.
Тому що корейська ка ен де ер, вона значно зараз нарощує свою воєнну силу, перш за все через співпрацю прямо з Російською Федерацією і через отримання реального бойового досвіду її вояками. І це не може не вплинути на безпекове середовище, а зрештою для ка ен де ер є єдиний противник, реальний противник, це Південна Корея, інших там нема. І вони це чудово знають.
Тобто Росія їм технології, а вони Росії люди.
Технології озброєння і технології озброєння Російська Федерація туди передавала і передає, ну і навчання. Зрештою, можу вам сказати, що, до прикладу, в Пхеньяні вже з'явилися перші установки «Панцир С один». Вони там стоять вже на бойовому чергуванні, охороняють столицю їх. І росіяни перенавчають корейський персонал, і скоро вже корейці будуть автономно працювати на цій техніці.
Чи продовжує ка ен де ер поставляти своїх людей в Росію?
Людей так, але нарощування ще не було. Зараз, на жаль, ми чекаємо Суттєве підвищення кількості громадян К Н Д Р на території Російської Федерації, з, як... з цієї кількості певна кількість буде підписувати контракти, але це буде вже виглядати не так, що К Н Д Р відправила вояків, а що громадяни добровільно прийшли до лав Збройних сил Р Ф.
Ну, це так подаватися буде.
Ну, це так і буде виглядати насправді.
Тобто є реальні добровольці?
Да.
А щодо Китаю?
На професійному рівні інформація щодо списків громадян К Н Р, які приймали і приймають тут участь, вона розповсюджувалась, обмінювалась цією інформацією. Ці громадяни і далі продовжують. Їм потрібен бойовий досвід, це все зрозуміло. Як і К Н Д Р, до речі, це ж була одна з основних причин. Брак реального досвіду. Тепер вони всі його отримують.
А що зараз, в якому стані той контингент, який був, північно-корейський в сенсі?
А його підтримують приблизно на ті, в тій самій кількості.
Плюс-мінус десять тисяч.
дванадцять. Да.
А після звернення Путіна, чи що це було, прес-конференція, коли він сказав, що російська земля буде там, де ступить нога солдата російського, а, і що, мовляв, вони не зупиняться. Як ви для себе трактуєте ці слова? Що нам, ну, громадянам цивільним, розуміти під цим? Буде посилення, буде так само?
Так все ж правильно сказано. Чому? Все ж правильно сказано. От куди дійдуть, це буде під їх контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють всі. І нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від Т Ц К чи чогось подібного. Ну, бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях. А там це відбувається повним ходом, повірте мені.
То чекати якогось загострення, чи воно вже йде? Тому що говорять,
Воно вже йде. Нічого нового ніхто не побачить.
був весняний наступ, літній наступ, в принципі, отак воно якось і буде відбуватися.
Все, що ви зараз бачите, сильна картинка не зміниться.
До якого часу, принаймні.
До часу, скажімо так, завершення мирних переговорів.
І ще з останнього хотіла запитати щодо обмінів. Пройшли великі обміни, а чи...
Не пройшли, тривають великі обміни.
Тобто ще тривають, і вони будуть
А вже ж. Да? Ну, я сподіваюся, як, як мінімум на це. Як керівник координаційного штабу, я як мінімум на це сподіваюся.
і живими військовослужбовцями, і, і тілами, я маю на увазі.
Та живими, живими, живими. Тіла ми зараз не чекаємо живих.
Це була програма «На лінії вогню». Мене звати Ірина Сампан, і я дуже закликаю слухати нас щосереди о дев'ятнадцятій годині одразу після новин. Відтепер цей проєкт має власний YouTube канал і TikTok, тому шукайте нас на цих платформах, а також підписуйтеся на соцмережі Громадського радіо. Дивіться, слухайте, думайте.
На лінії вогню. Воєнна аналітика з Іриною Сампан.